Друзі, всіх вітаю на своєму каналі. Рівно 2 роки назад ми формували оцей екземпляр ялини блакитної. Посилання на це відео, ось дивіться, над моїм пальцем буде. Подивитесь, яка вона була 2 роки тому. І ось ви бачите, яка вона зараз. В тому році формовку ми пропустили, а в цьому році вирішили її підправити. Як ви бачите, у ялини багато провідників. 1, 2, 3, 4, 5. Зараз ми почнемо з провідників. Залишимо одного сильного і рівного. Ось, на мою думку, потрібно залишити ось цей провідник. Значить, зрізаємо 1, 2, 3, 4. Все, провідник один ми залишили. Обов'язково його прирізаємо, щоб він не вистрелив вверх. Тому що якщо його не прирізати, ялина може бути ось в цій зоні пуста з часом. За рахунок цього, що ми прирізали, тут будуть прокидатись сплячі бруньки, і ялина буде набита, компактна, красива. Зараз будемо формувати. В позатому році ми її формували за допомогою секатора. Обов'язково те відео подивіться. Там дуже детально я все розповідаю. А в цьому році також будемо приміняти як секатор, так і наші чудо-ножниці ars kr1000 Японія. Так, приступаємо стригти. Зрізаємо молодий приріст, але не до кінця. Ось ви бачите молодий приріст, його не потрібно зрізати до старого. Якщо якісь гілки не будуть відповідати симетрії, то так, молодий приріст можна буде зрізати до старого прироста. Але ви бачите, у нас симетрична ялина вийшла, правильної форми. І ми будемо сьогодні прирізати тільки молодий приріст, я думаю, десь до половини. Ось починаємо формувати. Формувати можна як знизу рослину, так і зверху. Це кому як зручно. Хто цю роботу робить перший раз, раджу використовувати секатор. Одрізали декілька гілок, відійшли в бік, подивилися, що у вас виходить.
Відійшли в один бік, відійшли в інший бік. Якщо форма виходить, симетрія, видно, що це візуально красиво, продовжуємо стригти. Не бійтеся зрізати гілочки, не бійтеся стригти. Експериментуйте, обов'язково у вас все вийде. Всі ялини дуже добре формуються. Якщо по якихось причинах ви не змогли сформувати свою ялину в молодому віці, не проблема, ви можете сформувати її зараз. Результат буде через 2-3 роки. Ось видно на цьому екземплярі. 2 роки назад вона формувалась і вже є результат. Сьогодні ми її підкоригуємо, побачите кінцевий результат, кінцевий варіант. Я думаю, вам сподобається. Так що не бійтеся формувати свої навіть дорослі хвойні рослини, не тільки ялини, також кипарисовики, туї, ялівці. І у вас все обов'язково вийде. Розпочинаємо стрижку нашої ялини. Як ви бачите, домінуючих гілок ялина не дала. Стрижка буде проста, будемо прирізати 1/3 наших гілочок. Ви бачите, що ялина конусовидної форми. Ось тут, може, хтось запитає, чому тут є така залисина. Тому що ця залисина ще не встигла зарости. Я думаю, в наступному році цієї залисини не буде. Починаємо стрижку. Цю роботу також можна проводити і акумуляторними ножницями, і бензиновими мотоножницями. Кому як зручно, в кого рука вже набита, ви можете стригти технікою. Я також можу цю ялину швидше постригти акумуляторною технікою, але я вам хочу показати, як це виглядає ручними ножицями. Ось так, бачите, потрохи прирізаємо. І отут, де ми зробили зріз, тут будуть просинатися сплячі бруньки. І за рахунок цього ялина буде щільною, привабливою. Ось дивіться, піднімаюсь вгору, тут потрібно вже трошки більше зрізати. Тут зрізаємо вже, є такі гілочки, що сантиметрів по 8. Все, отак пристригаємо, працюємо, отримуємо задоволення від нашої роботи.
Ось, друзі, і закінчили стрижку нашої ялини. Оцініть, будь ласка, в коментарях, обов'язково поставте лайка. Постригли також сосну ватерері подушковидну, вона в нас росте в горщику. На зиму ми її ховаємо в прохолодне приміщення, в якому десь плюс 4, плюс 5, щоб коренева система не замерзла у сосни. І також вистригли ялівець. Бачите, звичайний ялівець горизонтальний. Завдяки формуванню кожного сезону з ялівця вийшла така, як подушка. Дуже щільна. А щільна чому? За рахунок своєчасної стрижки. От ми стригли таким методом, цими ручними ножицями. Подушка з ялівця вийшла дуже красиво. І якщо ми будемо продовжувати стригти так кожного сезону, ялина з кожним сезоном буде щільніша і щільніша, привабливіша, ялівець також, сосна також. І ще ми будемо стригти, ось ви бачите за моєю спиною, ялина канадська, ялина коніка. Ялин у нас тут декілька екземплярів. Ось такий екземпляр. Глядачі, підписуємось на наш канал YouTube Planeta Sad. Також не забуваємо підписуватись на нашу сторіночку в Instagram. Посилання буде внизу під відео. Всім дякую за перегляд. Ставимо великі пальці доверху. Всім до побачення!